На уроці ви дізнаєтесь про важливість природничих наук у житті людей та про деякі винаходи, які змінили наше життя. Буде цікаво і пізнавально. Давайте навчатися разом. Про які природні явища йдеться в текстах? Як ти вважаєш, який текст є науковим, а який художнім? Поясни, що тобі допомогло це визначити. Люди пізнавали навколишній світ століттями, тож накопичилось стільки знань про природу, що виникла потреба їх упорядкувати. Для зручності одержання і використання знань складники природи об'єднано в групи, наприклад, живі природні тіла, небесні тіла, природні явища, які вивчають окремі природничі науки – фізика, астрономія, хімія, біологія, географія, екологія. Мета кожної з них – описувати й пояснювати природні явища. Задля цього науковці проводять дослідження, отримують і впорядковують природничі знання. Вони допомагають людям правильно і всебічно розуміти світ довкола. Головна особливість природничих знань полягає в тому, що їх можна перевірити. Наприклад, завдяки дослідженням у п'ятому класі тобі вдалося дізнатися, що тепло передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Пересвідчитись у цьому може будь-хто, варто повторити проведені тобою дослідження. Природне тіло чи явище можуть вивчати кілька природничих наук. Один із прикладів ілюструє малюнок. Наприклад, хто вивчає рослину, яка росте в ґрунті? Біологи. Вони досліджують, яку має будову, як відбуваються процеси життєдіяльності, що потребує рослина для життя. Екологи вивчають. Вони досліджують, як взаємодіє з живою та неживою природою ця рослина, як змінюється під впливом діяльності людини.
Хіміки вивчають, вони досліджують, з яких речовин складається і які хімічні явища відбуваються в організмі, які речовини поглинає з навколишнього середовища, а які виділяє в нього. Фізики, вони досліджують, як поглинає речовина з ґрунту й повітря, завдяки чому стебла рослин міцні та витримують силу вітру. Географи, вони досліджують, в яких ділянках планети росте ця рослина, як поширюється по планеті, які зміни відбуваються в середовищі життя. Виконай завдання один. Який внесок кожної природничої науки у вивчення організму людини? Запропонуйте власне судження. Взаємозв'язок знань різних природничих наук ілюструє колаж. Людина споживає різні харчові продукти, тож необхідно знати, які речовини входять до їхнього складу, як готувати страви та зберігати продукти, щоб вони не псувалися і водночас не шкодили здоров'ю. З'ясувати це допоможуть знання з хімії та біології. Визначити, де взяти сировину, обрати маршрут і вид транспорту, щоб її привезти, цю продукцію, зарадять географи. Обладнання для виробництва, зберігання і перевезення продуктів не виготовити без знань фізики. А щоб виробництво було безпечним для довкілля, турбуються екологи. Внаслідок зв'язків природничих наук утворюються нові науки. Наприклад, біофізика. Вона вивчає фізичні явища в організмах. Геохімія вивчає хімічний склад Землі. Природу досліджують вчені різних країн. Щоб зрозуміти один одного, обговорювати дослідження і ділитися отриманими результатами, науковці використовують мову науки, зокрема терміни. Вони мають чітке означення. Чимало з них тобі відомо завдяки пізнанню природи у минулому навчальному році. Ти розумієш значення термінів природа, дифузія, світлові явища та інші. Мову науки використовують у довідниках з хімії й фізики, атласах з географії та астрономії, словниках біологічних та екологічних термінів та інших виданнях з природничих наук. Саме мова науки вирізняє наукову інформацію про природу, природничі знання від інших видів інформації, наприклад, тієї, що використовується в художніх творах.
Знання й досягнення природничих наук використовують з метою розв'язання конкретних проблем. Наприклад, знання властивості теплого повітря підніматися вгору використовують для обігріву приміщень. Тому з гарячою водою у приміщеннях труби часто розташовують в підлозі або невисоко над нею, але ніяк не під стелею. Виробництво приладів і пристроїв, створення комфортних умов життя людини неможливо без здобутків природничих наук. Так, завдяки фізичним знанням ми користуємось термометрами, терезами, різними побутовими приладами і транспортними засобами. Для їх виготовлення у нагоді стали хімічні знання про речовини. Вивчення біологами будови й функцій організму людини допомагають в лікуванні захворювань різних органів, у створенні умов для збереження здоров'я. Знання властивостей речовин, з'ясовані хіміками, використовують при створенні сучасних матеріалів, засобів побутової хімії, ліків і інших предметів. Виконай завдання два. Наведи два власних приклади, як природничі науки допомагають створювати технічні пристрої і покращувати умови життя людини. Близько півстоліття тому американська хімікиня Стефані Кволек створила надміцний матеріал – кевлар. Він легкий, пружний, стійкий до горіння і плавлення, міцніший від сталі. Волокна кевлару неможливо порізати, навіть провівши по них гострим лезом ножа. Цей матеріал використовують для виготовлення стійких до порізів рукавичок, безпілотних літальних апаратів, куленепробивних шоломів і бронежилетів, які рятують на війні життя людей і навіть службових собак. Життя людей, які хворіють на діабет, важке і ніхто з цим сперечатися не буде. Але вчений з Закарпаття Петро Бобонич знайшов спосіб значно полегшити їхнє життя. Він винайшов глюкометр – прилад для вимірювання рівня цукру у крові, у вигляді наручного годинника. З допомогою цього приладу діабетики можуть дізнаватися рівень цукру в крові у будь-який момент. Для цього не потрібно здавати кров.
Євген Патон – винахідник різних методів електрозварювання. Його методи використовують досі. Його син Борис Патон зайшов куди далі. Його ідея зварювання живих тканин. Під керівництвом Бориса Патона науковці провели експерименти, які довели можливість отримання зварного з'єднання різних м'яких тканин тварин способом біополярної коагуляції. Пізніше почали експерименти зі зварювання тканин видалених органів людини. Це неймовірно важливе відкриття для медицини. Ще один геній медицини – людина-легенда Микола Амосов. Цей визначний хірург першим здійснив протезування мітрального клапана серця. Також він перший у світі ввів у вживання протезування клапанів серця, що мають антитромботичні властивості. Цей вчений теж родом з України. Розглянуті в параграфі приклади і твій життєвий досвід свідчать про значущість природничих наук для людини. Але часто з ними пов'язані й небезпечні явища, як от поширення забруднюючих речовин в природі. Тож природничо-наукові знання потребують зваженого і відповідального використання. Настав час попрацювати з інтернетом. Користуючись додатковими джерелами інформації, відшукай відомості про українських дослідниць і дослідників природи. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф другий, це сторінки п'ятнадцять дев'ятнадцять підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці дев'ятнадцятій. Виконай усі завдання нашого уроку.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!